Хатка на колесах продовження. Значить, якщо ви приїхали кемпувати, це нога виставляєте приблизно, щоб однаково, ну як це сказати, рівно воно стояло приблизно. У вас або є на телефоні якийсь додаток, або дивіться. Це level, level, level. Бачите, щоб так приблизно було. І потім ставити приблизно, щоб тако було. Тут немає цього level а, де я знімаю. Але ви розумієте. Приблизно виставили ту ногу, окей? Приблизно ногу. І після того, дивіться, що ще треба. Оці є, працюють дві ноги. Ой-ой-ой-ой-ой. Оця нога тут опускається, та там. Бачите, так не побачиш. Так дуже погано видно, про що йдеться мова. Одна спереду стоїть. І так само стоїть одна ззаду. Цим ви тако теж притиснуєте. Так оці, ця нога, вона як трикутник стає, бачите? Ця штучка опускається донизу тут, а там така сама там опускається донизу. І воно робить такий трикутник, начебто. І воно потім не так хитається, ну стабільніше стоїть. Окей, стабільніше стоїть. Ще я забув показати оцю систему, як то кажуть, бачите, Black Tank написано, Black — чорна вода і сіра вода. Grey Tank — це умивальники, вся така, що без каки, вибачте, без лайна. Це кака з унітаза, це чисто з унітаза. А це кругом, з всіх кранів. Ще щось я забув. О, я пригадую, я ще забув outside shower зняти. Тобто, як вам треба злити, ви приєднались на campsite ах в основному, ну не на всіх, але є такі, що є. Hookups називається. Full hookup — це повна підключка. Ви тут шлангу, в мене тут шланги є там, дві шланги, приєднуєте таку шлангу сюди і в яму, куди воно повинно стікати. Окей? Спеціально. І потім ви або відкриваєте, і воно постійно тече, або ви відкриваєте, коли вже набрали, щоб воно гарніше виходило, все виливалося. Спочатку чорну треба відкрити, щоб, а сіру потім, щоб воно промило, то, що від чорного залишається в цій трубі і в трубі, яка йде звідси туди донизу. Ще я наче забув сказати, що тут є outside shower на цій RV, що в мене є outside shower. Ось тут. Тобто тут є, ну, shower — це душ, душ, душ. Виймаєте, вона така штучка, себе змити, щоб не заходити в хату. Тут є холодна, гаряча вода. Це все є.
А, це я сказав, це показав, тут ще щось є. Ну, це ви знаєте, що може приблизно бути 110. І ви знаєте, це те, що з того боку було. Так наче більше нічого. Не пам'ятаю, щоб я забув, може, і забув. Я не можу зняти. Ой, вибачте, це я відкрив water heater. Отут оцей heating electric елемент оцього. Тут під ним знаходиться це тент, який згорів. Який згорів, бо включили, коли зараз нема. Бачите, тут є такий anode rod, вкручується такий просто болт і такий штир довгий, він на себе бере з water heater всю ту, що на, бачите, сіре, таке біле, всі ті кальції, всі мінерали на себе бере. Вибачте, я тут одною рукою знімаю, другу це все роблю і зігнув, мабуть, трохи цю штучку, коли відкривав. Ну то таке. Отакі то моменти, все, вибачте. Вибачте, що я якось так не підготувався. Ще хотів сказати, знаєте, про що я? Всередині хотів сказати, сходи. Такі сходи, що не ставляться на низ, вони тут теж можна відрегулювати, наскільки треба, щоб правильно все було, довше, коротше. Що, знаєте, ну буває, десь треба більше, десь менше. І всередині я хотів показати такий момент з ліжками. В основному такого, як тут, з ліжками немає. В основному немає. В основному тако стоїть в одному кутку ззаду туалет, а звідси широкі такі ліжка, що по двоє людей такого спали зверху і по двоє внизу. Розумієте? Туалет приблизно. То такого майже ніколи немає. Але мені подобається цей layout, що кожна дитина може спати окремо. Ще один момент. Є RV шки з outside kitchen. Outside kitchen. Кухня ще є на вулиці. Тобто деякі моменти є на вулиці. Щоб смаженим не смерділо, то є на вулиці це все. Тут шкафи. Це приблизно для тата, мами. Приблизно шкафи. І є kitchen outside, як то кажуть. Тоді буває, нижньої там полички немає з одного боку, або зовсім немає полички, бо вони ширші, але тільки з одного боку. Тут буває такі двері стоять приблизно в цьому місці чи в цьому місці. Такі здорові двері, їх відкриваєш, там, як то кажуть, outside kitchen, тобто вмивальник може бути. Може бути щось посмажити, оця плита якась така. Що ж там ще є? Не пам'ятаю. Холодильничок може ще один бути. А microwave Я не знаю, чи мікрохвильова ще одна тут теж є, чи нема. Не знаю. Вибачте, що не все пригадати можу, але що зміг, то сказав. Ага, музика ще є. Два таких speakers, як вони називаються. Динаміки, чи як вони? Чи один? А, два, два, два. Два таких динаміки є. І все. Поки що все. Поки що все.